Ага. От у нас сьогодні з вами вже вечоріє, а дощ не тільки не пристає, а він просто усилюється. Подивіться, яка краса у нас. Дощить так, що е, початок квітня, а нагадує швидше точно, що пізній листопад місяць, щоб не ота така зелененька де-не-де травичка, а вона і восени буває. Січе,
Бач, Кирило змінило ставлення до мене.
дощ посилюється, а люди як мурашки бігають, кожного свої проблеми, все рівно життя. Життя триває попри все. Хмари такі, хмари настільки густі, що я думаю, що ще тиждень він буде цей дощ виливатися і не вилиється. Дуже, дуже, дуже така погода малокомфортна. Фора працює вже у своєму звичному режимі. Хто не знає, вже вона відкрита. Тут є навіть банкомат. Є дуже багато різних свіжа піца, яка випікається. Бачите, піца прямо з печі, це дійсно так. Ціна піци варіюється від дев'яноста до ста шістдесяти — ста сорока гривень. Всім, всім дякую. Все, тут у нас теж щось буде таке гарне. Щось тут будують. Так, я зараз не перейду, мабуть. Отаку зараз перейду. Все.